У реаліях останніх кількох тижнів української зими ефектні гарцювання – справа украй небезпечна. Та що казати, навіть звичайне паркування може перетворитися на небезпечну пригоду, якщо не знати чи просто забути про головні правила поведінки на дорогах. Володимир Карабан нагадає, як не потрапити у ДТП на рівному місці та як правильно вибратися зі снігової пастки.
Одна із головних зимових небезпек – колія. І якщо рух вздовж неї більш-менш безпечний, то виїзд чи заїзд може створити проблеми. Ми радимо перед таким маневром пригальмувати і ось так під гострим кутом максимально повільно переїхати сніговий бордюр. Зимова парковка – окрема історія. По-перше, машину варто залишати так, щоб зранку ви виїжджали вперед. По-друге, перед зупинкою проїдьте трошки ось так назад, потім вперед. По своїх слідах виїжджати буде значно простіше. Окрім відомих правил різко не гальмувати, не крутити кермом, є ще одне. Варто уникати ось таких от засніжених автівок, адже на швидкості звідти може прилетіти все, що завгодно. А якщо снігом вкриті ще й стопи, ви навіть не побачите, коли авто попереду почне гальмувати. І наостанок кілька порад із салону. Постійно ввімкнений підігрів сидінь шкодить здоров'ю, особливо чоловічому. Пічка, яка працює без зупину, пересушує повітря, ви відчуваєте сухість в очах, що впливає на втому водія. Якщо ж і у вас є кілька зимових порад, пишіть їх у коментарях під цим відео в інтернеті.